Привіт! Сьогодні ми з вами будемо створювати витинанку, різдвяні мотиви за взірцем, який лежить перед вами. Для роботи нам знадобляться два аркуші кольорового паперу. Я взяла папір чорного кольору та білий. Ви можете обрати будь-який інший, який вам подобається і який ви маєте коло себе вдома. Олівець та ножиці. Ножиці можуть бути такі, як в мене, канцелярські, але краще все ж таки для такої роботи підійдуть манікюрні ножиці, або можна виконати це завдання спеціальним різачком. Якщо ви будете працювати різачком, то потрібно тоді поставити під папір якусь тверду основу, дерев'яну дощечку, пластикову чи скляну, для того, щоб не понищити стіл, а також не поранити свої долоньки. Отже, розпочинаємо. Ми відкладаємо папір основи, в мене це картонований папір чорного кольору, і залишаємо коло себе білий папір, чи той папір, який ви собі оберете. Ви вже знаєте, що будь-яка витинанка виконується на основі складання паперу в 2, 4 і більше разів. Це робиться тому, що витинанка в основному це є виріб симетричний, в якому ліва сторона є дзеркальним відображенням правої, і в ній завжди є центр роботи або вісь симетрії. Так? І в нас такою віссю буде лінія згину. Отже, ми складаємо папір вдвоє і заминаємо лінію згину. Ставимо цю основу перед собою так, щоб з одного боку у нас була лінія згину, з іншого вільні крайчики. І тепер нам потрібно зробити ескіз, тобто намалювати контури майбутньої витинанки. Малюватимемо ми лише половину зображення, оскільки коли виріжемо, розкладемо папір, ми отримуємо всю витинанку. З чого ми розпочинаємо? Розпочнемо ми з намітки основи. В центрі у нас буде знаходитися різдвяна зірка. І ми собі колом намічаємо її загальні обриси, а також вниз проводимо вертикальну лінію, яка буде основою майбутньої зірки. І наша зірка буде стояти на землі. Земля у нас буде така заокруглена, я трішки наведу, щоб вам було видно. Оскільки це в нас буде зірка, я собі намічаю її промінчики.
Так, і тепер нам потрібно створити саме зображення ангела. Ми завжди малюємо від загального до конкретного, з великих площин і з певних геометричних форм. Розпочинаємо ми з овалу голови. Далі ми намічаємо загальні обриси тіла ангела. Ми всі з вами звикли до того, що в основному ангелів ми малюємо вдягнутими у такому широкому вбранні, в такому платі. Ми його намічаємо трапецією. Далі ми робимо намітку шиї, ніжки. У витинанці краще зображення стилізувати, трішки спрощувати до такої форми, яку зручно потім вирізати ножицями чи витяти ножем. Тепер нам потрібно намітити лінію волосся. У ангела буде волосся трішки розвиватися. Так, з цього краю воно буде тут заминатися, це волосечко. Тепер намічаємо долоньки. В цій ручці ангел буде тримати ліхтарик. Я малюю рукавчик, долоньку малюю кулачком. І в руці він триматиме ліхтарик. Я намічаю загальні контури ліхтарика. Тепер треба додати ще ті атрибути, які роблять ангела ангелом. Я домальовую крила. Домальовую долоньку, бо я про неї забула. І домальовую крило ще з цього краю. Тепер потрібно додати ще якихось певних деталей. Я додам деталь у формі зірочки всередині самої зірочки. Повторю форму кола всередині. Я це собі заштриховую, тому що ця деталь буде вирізатися. Можна зробити ще тут надріз. Далі, ангел. Ми виріжемо нашому ангелу форму обличчя. Можна буде зробити прорізі на волоссі. Далі відділимо лінію крила від лінії руки, щоб її було видно. І, наприклад, таку форму зробимо в крилі. Це також будемо вирізати. Тепер це крило, додамо теж цю деталь. Напевно, потрібно буде вирізати Долоньку, ручку, щоб її було видно на фоні крила. Виріжемо всередині наш ліхтарик. Далі подивимося, які деталі ще треба буде забрати. Намалюємо візерунок всередині платтячка. Ви можете зробити будь-який інший візерунок, який вам до вподоби. Відмічу тут таку детальку. І на землі теж додам певні деталі, які я потім виріжу. І, наприклад, зроблю такий нерівний край землі тут. Це я замальовую, тому що воно буде вирізатися. Ну і можна зробити якісь такі детальки на самій землі. Можна їх робити, можна не робити. Ось така основа у нас є. Тепер ми беремо в руки ножиці і починаємо вирізати. Ріжемо ми спочатку по загальних обрисах і лише потім будемо витинати ті деталі, які знаходяться всередині самого зображення. Пам'ятаєте, що витинанка є цінна тим, що вона є неушкоджена. Тобто ті деталі, які ви собі намітили, ви їх маєте так вирізати, щоб витинанка не розвалилася. А тому треба бути дуже уважним і різати спочатку по загальних обрисах, так як роблю це я. Отже, я вирізала основне зображення. Тепер нам потрібно вирізати ті деталі, які знаходяться всередині самої витинанки. Ми починаємо вирізати з того візерунка, який знаходиться від лінії згину. Я надрізаю ось цей такий фігурний край. Тепер вирізаю ось ці смужечки. Ріжете акуратно, пам'ятаючи, що треба витяти так, щоб не відвалилася жодна деталь вашої композиції. Тепер витинаю ті візеруночки, які знаходяться в мене вздовж лінії згину на стовбурі самої зірки. Тепер витинаю серединку. Тепер нам потрібно вирізати ось цю деталь. Для цього я складаю ось так свою зірочку і вирізаю по контуру, не дорізаючи до кінця, щоб не відвалилася деталь. Так, зайве забираю.
Ось. Тепер потрібно вирізати ці деталі, які знаходяться всередині витинанки. Знову ж таки, я складаю наше зображення вдвоє і надрізаю половинку. Акуратно, пам'ятаючи про те, що зображення не має розпастися. Так. І тепер проробляю ті ж самі деталі, які знаходяться всередині ангела. Тобто, знову ж таки, складаю навпіл. В даному випадку роблю надріз, вставляю ножиці і вирізаю всередині нашу витинаночку. Нам потрібно відділити ніжки від самого зображення. Те ж саме роблю з надрізами всередині платячка, складаю вдвоє і роблю такі надрізи по контуру. Не дорізаю до кінця, щоб не травмувати саме зображення. Тепер те ж саме роблю з тими деталями, які є в мене всередині. Я складаю папір вдвоє, роблю надріз, вставляю ножиці і вирізаю те, де в мене має бути дірочка. Ось так вийшло в мене. Тепер потрібно розкласти витинанку перед собою на столі. І змастити клеєм. Змащуємо клеєм ту сторону, на якій є нанесений олівець, для того, щоб заховати її і витинанка сама по собі була акуратна. Клей ми наносимо пензликом, це може бути клей ПВА, силікатний чи пальчиковий клей. Ось, якщо наносимо клеєм ПВА, акуратно клей розмащуємо пензликом для того, щоб забрати зайве. І після цього накладаємо на основу. Ми змастили усю поверхню витинанки клеєм. Тепер нам потрібно накласти її на основу. Для цього я беру картон основи, складаю його вдвоє, заминаю, знаходячи лінію згину. І тепер я прикладаю картон основи до нашої витинанки так, щоб ось ця лінія зійшлася з нижнім краєм, а лінія середини з лінією середини витинанки.
І притискаю. Можна поставити якийсь певний тягар, книжку або щось інше тяжке, для того, щоб наша витинанка не деформувалася. Перевертаємо і витираємо зайвий клей, якщо він у нас десь проявився. Тобто в тих місцях, де в нас вийшов зайвий клей, ми його наклали десь забагато, не розрахували, ми його красиво витираємо, забираємо серветочкою. І ось така робота у нас виходить в кінцевому результаті. Дякую за увагу, бажаю вам успіхів!